Це запис розмови на Громадському радіо, при мікрофоні Олег Климчук. Деякі компанії, які надають послуги з перевезення пасажирів, таксі, наполегливо проштовхують питання дозволити їм працювати під час дії комендантської години. Чи варто це дозволити і які переваги і ризики для пасажирів це може принести? На цю тему спілкуємося з головою правління Всеукраїнської громадської організації «Українська таксомоторна асоціація» Андрієм Антонюком. Що ми маємо? Маємо комендантську годину з дванадцятої, ну, від півночі до п'ятої години ранку, так, і маємо бажання деяких перевізників, таких досить системних перевізників таксі, добитися того, щоб їм дозволили працювати під час комендантської години. Зокрема, читаємо, що український сервіс таксі «Уклон» вже має якісь попередні домовленості про це у Львові. Домовився про це нібито із військовою адміністрацією, із цивільною адміністрацією міста. Як пише їхній представник цього галузевого видання, така спілка є Дія City United, а перепрошую, це співзасновник компанії «Уклон» Дмитро Дубровський. Дмитро Дубровський, співзасновник компанії «Уклон», процитую його, він каже, ми вже подали заявку в міську адміністрацію і у військову адміністрацію, щоб нам цей сервіс повернули. Маємо певні погодження. І скажіть, будь ласка, ось, допустимо, працюють таксі, везуть пасажира, і тут обстріл, сирена, щось влучило в таксі, покалічить чи уб'є пасажира. Хто буде відповідати в даному випадку?
Я вибачаюся, що трошки вернусь до вашого, як з чого ви почали, ви дуже влучно замітили на самому початку, що десь якийсь сервіс, да, бізнес, який заробляє гроші, наполегливо просить органи влади дозволити йому в обхід законодавства в години, комендантські години заробляти гроші, розумієте, да? Ви чітко це спочатку сказали, да? І відповідно ми розуміємо, що якби для правової держави це...
Ну, не зовсім так, але <laughs> з таким текстом.
Да, ну, але я я розумів з тих слів, що ви розумієте, так, ви не так сказали, але, так скажем, е, мені так здалося, що ви саме так хотіли сказати, можливо, так, да, да?
Да.
І я вважаю, що це є поганим дзвінком для України, для правової держави, яка сьогодні в таких непростих ситуаціях знаходиться. Ну, ви розумієте, це все одно, що одне громадське радіо, коли всі радіо заборонені, просить йому дозволити працювати вночі, брати гроші за рекламу, заробляти гроші. І це просимо мера міста. Ну, ви розумієте, це нонсенс. Це, це в нормальному суспільстві, в нормальній країні, це деградація, це наплювати на закони.
Це наплювати на рівність конкуренції, рівного віднення бізнесу. Якщо з таксі держава вважає, що це є стратегічним якимось засобом, да, так далі, то треба дозволити всім компаніям працювати вночі, розумієте, так далі. Да? А коли ми вже на рівні держави, Дія Сіті, обговорюємо, що якась компанія одна просить, напевне, без корупційних ризиків, геть без корупції, геть, у нас же корупції немає, геть все просить, їм дозволити одним працювати, наплювати на інші закони, розумієте? Ну, я вважаю, що це є нонсенс, правильно, так?
Ну, якщо їм це дозволять, то вони, по суті, виявляться монополістами.
Да. Тепер, якщо ви знаєте, до своєї компанії «Уклон», дивіться, це додаток, який дає можливість з'єднує одних громадян, які їдуть, і другі, яким треба їхати, да, так далі. А хоча закон говорить, що надавати перевезення пасажирів можуть тільки ті люди, які є підприємцями, платять податки, особливо у війну з своєї діяльності, мають ліцензію на певний вид діяльності, несуть від страховки пасажирів відповідні, як на таксі по закону і так далі. Але, як здається, мені це вже ваша журналістська справа. Зупиніть десять автомобілів та авто, таксі «Уклон» і подивіться, у скількох є, вони є підприємцями, у скількох є страховка на таксі, у скількох є ліцензія. Я думаю, що з десяти автомобілів вам так не повезе когось побачити, щоб відповідав вимогам чинного законодавства. Не повезе. І навіть без комендантської години сьогодні будь-який пасажир, е, скажімо там, е, нелегального перевізника, який вас везе так далі, в разі попадання в Д Т П, і ми це піднімали питання одноразово і до війни, він не отримає жодної компенсації, тому що скажуть, вас ніхто не віз, вас просто підвозили, у вас немає прав, вам не надавались перевезення відповідно до законів України. А коли ми говоримо, що це дійсно нічна година, я не розумію, хто мають бути ці водії з перепустками чи без перепусток, да, так далі. Хто мають бути ці пасажири? Як, чому я, получається, я як звичайний громадянин не маю права вийти в комендантську годину, там, погуляти там з собакою, да, так далі. А якщо я їду на таксі, яке належить Уклону, яке досить не має там нерозпізнавальних знаків нічому, то на мене не діють ніякі закони, як на пасажира, і на водія теж не діють закони, розумієте?
Ну так, ви в такій своїй своєрідній капсулі.
Ну куди ми можемо так дійти, розумієте? Да, це, розумієте, і коли таке звучить з Дія Сіті, з державного органу, я дещо трошки шокований, розумієте? <laughs>
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, Українська таксомоторна асоціація – це громадська організація. Е, які вона відстоює права перевізників, чи взагалі, коротко, ваш рід діяльності?
Ну, дивіться, ми об'єднуємо, з, з, дивіться, з дві тисячі дванадцятого року існує організація, об'єднує легальних перевізників.
За що ви і проти чого ви?
Це саме тих, які є підприємцями, платять податки, да, але якщо підбити результати нашої діяльності, то ми зробили для того, ми починали свою діяльність, коли ринок нелегального таксі в Україні був шістдесят відсотків.
Чи сорок, сорок беремо, да, половина нехай бере. п'ятдесят відсотків ринку таксі було нелегального. Ми намагалися з державою сказати, що давайте зробимо такі умови, щоб сто відсотків було, тому що це нечесна конкуренція, коли я плачу податки і в-, і несу відповідальність за свої дії, а поруч зі мною працює нелегал, який не платить податки і несе ніякої відповідальності. Його більш, бізнес буде більш успішний, це неправильно. І ми за ці роки ми програли, на жаль, ви розумієте, тому що зараз тінізація ринку таксі перед війною була дев'яносто дев'ять і дев'ять десятків, майже сто відсотків ринку таксі нелегальним. Всі плювали, всі возять, ніхто не підприємець в більшості в Україні, ніхто не має тої ліцензії, ніхто не несе ніякої відповідальності перед пасажирами, тож люди там гинуть, розумієте, в транспорті, якщо ви подивитесь статистику, в місті Києві за роки війни, так, військових дій та агресії до Росії, загинуло в Д Т П людей більше, ніж від ракетних обстрілів. Бо що транспорт був, є і залишається одним з найбільших підвищених джерело небезпеки для життя і здоров'я людини, розумієте? В порівнянні з желізними дорогами, з авіацією і так далі, транспорт у всьому світі є підвищеним джерелом небезпеки. А в нас в країні він, на нього всі наплювали і просто на ньому заробляють багато нелегальних перевізників, різні ділки. І дуже прикро, коли цей рівень нелегальної діяльності, нелегальних перевезень отримує зелене світло від держави чи місцевих органів влади. Ну, ми шоковані, розумієте, це, це...
Ви будете оспорювати це рішення, якщо воно буде?
Ну, ми не можемо його спорити, тому що ми не є стороною. Ми можемо висловити свою думку, да? Розумієте? Ми не можемо стороною, ми ж не є стороною, да? Розумієте, якщо це якась е, влада міста Львова дозволить якійсь компанії працювати, наплювавши на всі закони, да? Ну, мені б, я буду вважати, що це взагалі тоді кінець е, законодавчої діяльності і законам, і в Україні. Все. На закони можна буде туди наплювати. Я це, я такий інцидент буду вважати, що це офіційна позиція Дія Сіті чи кого, що на закони можна наплювати.
Ну, якщо почитати повідомлення від представників компанії Uber, то вони також це питання, ну, я не знаю, як це назвати правильно, лобіюють, проштовхують також у Києві, у Києві, Одесі і Дніпрі.
Лобіюють. Ну, у нас же корупції немає, правильно?
Ну, по-перше, звичайно, це ставить в нерівні умови приватників, інших, інших перевізників. Той, хто...
Маленькі українські компанії.
Так.
Якщо держава вважає, що таксі повинно працювати вночі, то моя позиція і позиція нашої асоціації, що тоді треба дозволити всім службам таксі працювати вночі.
Але, знову ж таки, якщо навіть дозволять всім працювати вночі, так як це було...
Але тоді легальним треба той, хто має ліцензію, той, хто платить податки. Ну так, напевне ж, так?
Ну, я сумніваюся, якщо вони, якщо вони під час е, того часу, коли не діє комендантська година, у день, ви кажете, на дорогах України п'ятдесят відсотків перевізників нелегальні, то невже вони будуть вночі легальними?
Той, хто відповідає вимогам закону. Да. сто. п'ятдесят було дванадцять років назад.
А, ну сьогодні вже біля, біля ста.
Зараз сто. дев'яносто дев'ять і дев'ять, да.
Так ось, повертаючись до цього запитання, я виходжу з позиції пасажира. Гаразд, дозволили. Мені треба їхати, наприклад, на залізничну станцію, у мене о третій ночі відходить потяг. Я викликаю якусь там службу. Мене везуть, і раптом я потрапляю чи в Д Т П, чи оголошують повітряну тривогу, і на нас падає, не дай Бог, уламок дрона. Хто буде відповідати в такому випадку?
Це треба спитати у місцевих органів влади, хто хоче це дозволити. Е, розумієте? Але дивіться, ви навіть, якщо вам повезе і на вас не впаде уламок дрона, не буде тривоги. Вас зупиняє вночі е, патрулі і поліція, да, так далі. Ви, як громадянин, порушуєте комендантську годину. На підставі чого?
Ну, ось так, це...
Ви ж кажете, що у вас якась компанія е, має ексклюзивне право плювати на закони України, і того ви маєте право сказати цьому поліцейському чи військовому, е, вибачте, до побачення.
Ну, це, це дивна взагалі може бути ситуація, навіть якщо комусь дозволять, і патрулі не будуть зупиняти автомобілі з якимись там емблемами певної транспортної компанії.
У Уклона немає своїх автомобілів. Ви можете сьогодні сісти і ви можете сказати, що ви водій Уклон поліцейському.
Ні, ні, я, я розумію.
Любий туди може виїхати і сказати, що я водій якоїсь компанії. І що далі? Чим сьогодні водій Уклона може підтвердити, що він водій Уклона?
Але
У нього якась там фотографія в телефоні. Ну, зробіть ви собі фотографію в телефоні, там намалюйте, що ви водій Байдена, наприклад, не тільки Уклона, а ви водій президента С Ш А. Ви ж можете в телефоні собі зробити таке посвідчення?
я можу навіть на Троєщині купити таке посвідчення, так.
Я, не здавайте точки радіослухачам, бо зараз там буде черга.
<laughs>
<laughs>
Але дійсно питання е, серйозне. Патруль зупиняє автомобіль. Покажіть документи, що вам дозволяє їхати під час дії комендантської години, куди вам потрібно. Е, і що, пасажира можуть висадити? Нехай відпустять водія, але пасажира можуть висадити, правильно? Чи, чи пасажир користується якимось імунітетом, якщо він дійсно їде в автомобілі там якоїсь компанії?
Ні, дивіться, по закону, а ми хочемо... Ми...
Але ви кажете, вони не марковані.
Я думаю, що вам, як, як пресі, я б рекомендував звернутися до керівництва Уклон, щоб вони прокоментували, розумієте, е, саме цю ситуацію. Тому що, е, ну, розумієте, дивіться, якщо вас зупиняє поліцейський, він повинен вас, як громадянина, як пасажира і водія, оштрафувати. Якщо у вас немає спеціального дозволу, військового чи якогось так далі, ну, ви, звичайно ж, не для вас передбачений штраф і покарання за порушення комендантської години. Все. І на водія, і так далі. І це.
Я нагадаю нашій аудиторії, у нас зараз на зв'язку Андрій Антонюк, голова правління Всеукраїнської громадської організації «Українська таксомоторна асоціація». І тема нашої розмови така, що певні перевізники у кількох українських містах намагаються отримати дозвіл на роботу під час дії комендантської години. Мається на увазі служби таксі. Пане Андрію, а ви самі користуєтесь? От вам бувало потрібно вночі кудись їхати? Що ви робите в такому випадку? Не їдете чи приїжджаєте до початку комендантської години?
Не їду. Не їду. Чесно, от Бог милував, не їду, у мене мала дитина, я теж хвилююсь за ці тривоги, завжди хочу бути. От мені не, я не маю, я не бачу таких підстав, що має відбутися, щоб я не міг почекати до п'ятої години ранку, да, так далі. Я планую свій час так, і слава Богу, все виходить. Якщо людині погано, для цього є медична допомога. Ви телефонуєте, швидка ж приїжджає, приїжджає, пожарна приїжджає, приїжджає, безоплатно, за рахунок держави. Ви розумієте, якщо зараз такий це буде прецедент, якщо хоч одній компанії дозволять наплювати на закони і працювати по якомусь дозволу влади, я не розумію, як юрист, що це таке дозвіл влади. Мер сказав, що нам можна. То я би завтра на місці всіх кав'ярень, бо є у людей, от на Хрещатику продається там багато кіосків, кава, да? Я б завтра на місці центрального кіоска, який прямо біля напроти мерії стоїть, пішов би до Кличка і теж писав: Віталій Володимирович, а можна і мені каву продавати вночі? Одному, на весь Київ. Є люди ходять там, ті ж поліцейські, хочуть кави. Я ж чисто з добра наживаюсь на ці, хочу заробити і так далі. Можна? І йому говорять, да, кіоск улітка, там раулик, ти торгуй, я тобі дозволяю. Це буде означати кінець правовій державі, як таке відбудеться.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може закінчитися е, це прохання про отримання дозволу?
На жаль. Якщо влада і закони деградували абсолютно, то дозволять.
Ви допускаєте навіть таке, що можуть дозволити?
Я би навіть на це поклав більш ніж п'ятдесят відсотків. Я п'ятдесят один відсоток ставлю саме на такий варіант.
А як можуть тоді реагувати на це конкуренти? Той самий Болт, чи там приватні перевізники, чи офіційні перевізники, які з ліцензіями, які платять податки?
То вже хто на що гаразд, хто Майдан може захоче, хто захоче прийти особисто в мера спитатися, що тим можна, що тим не можна. Але, розумієте, в такий важкий час, от варто це все, розумієте, я кажу, ми зараз говоримо в речі, вони нам здаються смішними, але це не було би смішно, якби, ну, жалко, розумієте, тут треба плакати, не сміятися, розумієте? Якщо таке відбувається на рівні держави, Компанії, люди такі собі думають, що таке можливо, і таке просять, лобіюють, і чиновники ще це підтримують, розумієте? Я шокований, розумієте? Це біда для України і для українців.
Ем, скажіть, будь ласка, ось ви стверджуєте, що сьогодні ринок таксі, пасажирського перевезення майже сто відсотків не контролюється ніким.
Нелегальний, да, не сплачує податки і не відповідає вимогам чинного законодавства.
А як можна змінити ситуацію, чи поки діє воєнний стан, цього не варто робити? Ваша думка?
Ні, воєнний стан тут ні до чого. Ця ситуація, ми намагалися як асоціація змінити її і до війни. Для цього потрібна просто політична воля держави, да? Що ми хочемо навести лад в даній сфері. Що таке лад в даній сфері? Якщо в цьому ринковий оборот, наприклад, два мільярди доларів в рік було до війни, да, так далі, да? Якщо б люди заплатили там навіть п'ять чи десять відсотків податків, це би сюди держава б отримала двісті мільйонів доларів в середньому, да, податкових надходжень. Напевне, державі двісті мільйонів доларів були не потрібні і не потрібні зараз. Да? Але є друга сторона медалі, розумієте, кожен пасажир нелегального таксі і кожен громадянин запитує у нормальної держави, да, так далі. Якщо з ним щось станеться, він буде їхати в Д Т П, водій виявиться якимось там наркоманом, е- ще якась ситуація, попадуть в Д Т П, стовп, людина отримає перелом кінцівок, а може й загине, да, так далі. Які будуть наслідки, хто буде нести відповідальність, хто буде оплачувати лікування? Тобто, і це відповіді держава не дає. А це основна функція Міністерства інфраструктури, е, тих же депутатів і так далі, да? Дати е, гарантії громадянам своїм безпеки, розумієте? От, от в цій реформі треба два моменти. Скільки треба заплатити державі, щоб це, ну, податків з цього виду діяльності, да, так далі. І друге, хто несе відповідальність перед пасажиром у разі травм або гибелі пасажира. І світовий досвід говорить, десь це несе перевізник, десь це несе, наоборот, диспетчерська служба, десь несуть п'ятдесят на п'ятдесят перевізник і диспетчерська служба, розумієте? У нас відповідальності не несе ніхто.
Хочу також ще один бік цього питання обговорити з вами. Це оплата послуг таксі. Люди користуються цими додатками, тому що там відносно дешевші розцінки. Але є дуже багато, як їх називають в Києві, не знаю, як і в інших містах, грачі, так? Ось він собі має час, має автомобіль, приїхав, скажімо, там на залізничний вокзал чи під автобусну станцію, став і чекає, ловить пасажирів. Мої колеги десь місяць тому, я <clears throat> ще після застуди не відійшов до кінця, мої колеги з Фінляндії приїжджали сюди працювати, і вони кажуть, нас від автостанції там на Московській колишній площі, то завезли до центру в готель за десь шістдесят доларів.
Одужуйте, одужуйте.
І вони були просто, мало кажучи, ну, ошелешені такими сумами в Києві. Кажу, ну, звичайно, ви ж сіли в так звану нелегальну машину, скільки хочуть, стільки з вас і беруть. Це ваше питання, погоджуєтеся ви на це чи не погоджуєтеся ви на це. Місто сьогодні тарифи не контролює. Як взагалі мала би бути система з тарифами розроблена, скажіть, будь ласка, на вашу думку?
Дивіться, у нас держава зараз таке враження, що стимулює тільки нелегальний бізнес, а легальний не підтримує. Дивіться, ну, в українському законодавстві про тарифи це вже десяте питання, до нього дуже далеко. Як тут не можуть розібратися з податком і з безпекою, тут явно їм не до тарифів. Ще світовий досвід показує, да, що в кожному місці е, встановлені тарифи, да, які якраз вони, де такі сучасні країни, де є якби саморегулювання, де такі як асоціації, профспілки таксистів вступають в діалог з владою, да, де таксисти доводять, да, наприклад, що, наприклад, ну, от ми беремо з вами, якби, от, наприклад, ви розумієте, що поїздка в місті Києві і в Бердичеві – це дві різних поїздки на таксі. десять кілометрів проїхати по Бердичеву і десять кілометрів по Києву – це дві різні поїздки. В Бердичеві будете їхати це десять хвилин, наприклад, а в Києві можете їхати десять кілометрів і три години, розумієте, да? Так, ну, це як яка година, доба, так далі. Ми ж також з вами розуміємо, ваші радіослухачі, що е, вартість поїздки, наприклад, сьогодні з Хрещатика у вісім ранку на Троєщину е, може тривати двадцять хвилин і коштувати, наприклад, триста гривень, і це буде там десять кілометрів, наприклад, да? А в той же вісім годин з тієї ж точки Троєщини на той же Хрещатик вона буде тримати годину, бо корки, рано потік іде в центр міста, і, відповідно, вона мала би коштувати не триста гривень, а трошки дорожче, можливо, чотириста п'ятдесят чи п'ятсот, чи так далі і тому подібне. Тобто світовий досвід вказує, що місцева влада разом з перевізниками публічно встановлює, що в даному місті вартість посадки в таксі коштує скільки-то, кілометр поїздки коштує скільки-то, і хвилина очікування коштує стільки-то, да, так далі. Да? Все.
Ну,
Далі, чи за допомогою таксометрів, чи за допомогою онлайн-додатків, таких, як є в нас, так далі, да, вже про... І є ще така, якби в кожному місці гранична вартість, сповільнений рух. Наприклад, програмується таксометр або ці додатки, які виясняють вартість, відповідно вимог держав цивілізованих і міст, да, що, наприклад, якщо машина їде таксі з швидкістю менше двадцяти кілометрів на годину, то вважається, рахується ціна і за кілометр, і за хвилину очікування, розумієте? Тому що, ну, водій теж жива людина, у нього є сім'я, е- він повинен заробляти за свою годину життя певні кошти грошей, розумієте, так далі. Але це дуже для нашої країни, поки така велика математика, Важко, це питання десь потім, десяте. На жаль, ми не знаю, чи, чи ми з вами доживемо до тих часів, коли у нас будуть тарифи регульовані, е, якось так.
Зрозуміло.
Тут би дожити до того, що хоча б розподілялися з податками і з відповідальністю, розумієте, це вже би було великим е- досягненням, як для держави України отримали би надходження в бюджет, так і для пасажирів. Вони б отримали зрозумілу послугу, розумієте. А так вони бачать, їх возить не зрозуміло хто, гроші беруть.
Ну, в мене...
І ви ж зараз бачите, дивіться, ті ж інтернет-додатки в години пік, у них ціна може бути більше, ніж у вашого грача.
О, в рази. Мені колись потрібно було заїхати в редакцію під час е, цієї повітряної тривоги з лівого берега, тут по прямій два...
О. <laughs> Або дощику. А питаєте, якщо ще й дощ і тривога, то ще в два рази тариф би був дорожчий. То вам...
Навіть не буду називати ці тарифи.
Да, ну, бачите, ви скромна людина, бачите.
Дякую вам, пане Андрію.
Не хочеться лякати слухачів.
Ви прослухали розмову на Громадському радіо. При мікрофоні працював Олег Климчук, а нашим гостем був голова правління Всеукраїнської громадської організації «Українська таксомоторна асоціація» Андрій Антонюк.